Топ п'ять звичок у вашому харчуванні, які змінять якість вашого тіла вже тут і зараз. Привіт, мене звати Каленська Ірина. Я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Одразу скажу, що я мама двох дітей, скинула двадцять кілограмів за останній рік, і мені в цьому році буде сорок. Тому все, про що я розповідаю, я в це свято вірю. Перш за все, водний режим. Обов'язково пийте норму води тридцять мілілітрів на один кілограм вашої ваги, оптимальної ваги, тому що зневоднення ще нікому не допомогло почувати себе краще. Плюс до всього, в нашій травній системі, в шлунково-кишковому тракті, до трьох літрів травних соків. Без води не буде нормального гемоглобіну, не буде нормальної жовчі, не буде нормального калу і не буде нормальної сяючої шкіри. По-друге, потрібно обов'язково додавати собі клітковину. Клітковина – це те, що буде нормалізувати рівень холестерину, глюкози, що буде допомагати процесам травлення, жовчовідтоку і, звичайно, харчувати наш мікробіом, підвищувати таким чином наш імунітет. По-третє, обов'язково збалансуйте раціон. Збалансуйте раціон по жирам, білкам, вуглеводам, по клітковині згідно гарвардської тарілки. Тому що це дуже важливо. Коли ми збалансовуємо раціон, нам не потрібно думати, що нам ще з'їсти. Організм буде сам розуміти, що потрібно робити. Ще дуже важлива одна річ, яку ми маємо з вами зробити.